Добрий вечір. Сьогодні в мене було досить багато позитивних вражень. Одне з них – це відвідання нагородження лауреатів відзнаки блаженного священномученика Омеляна Ковча. Про Омеляна Ковча ми говорили в минулих програмах. Це греко-католицький священник, який був парохом в містечку Перемишляни біля Львова. І протягом своєї діяльності спочатку захищав українців під час панування Польщі, через що потрапляв до польських концтаборів, потім поляків, коли радянські війська зайшли на цю територію, допомагав сім'ям репресованих поляків, а потім євреям, коли почалася е, Друга світова війна, коли німці прийшли вже на цю територію. Омелян Ковч допомагав євреям, переховував єврейських дітей, звертався до окупаційних властей з вимогою припинити Холокост, який тоді, звичайно, так ще не називався, і з вимогою можливості допомагати тим євреям, які знаходилися в гетто. За цю діяльність він сам потрапив до Майданика, де був одним з небагатьох священників. Ми покажемо фрагмент з польського фільму «Парох Майданика». Це людина, е, сила гуманістичного мислення якої дивує і сьогодні. Це людина, яка ще раз стверджує, як сказав мій колега Віталій Портніков в нас вівторок в нашій програмі, що українці – це нормальна європейська нація, яка користується нормальними європейськими цінностями і має абсолютно гідних своїх громадян, а ну, мабуть, не громадян, а на той час просто українців, якими ми можемо пишатися. Ми будемо про це говорити з отцем Борисом Гудзяком. Український католицький університет дістав цю відзнаку. Ще одним лауреатом відзнаки був великий український поет Мойсей Фішбейн. Він теж буде в нас в студії. Почнемо ми розмову з Олександром Данилюком. Ми пам'ятаємо Олександра з багатотисячних акцій протесту, які потім називали податковим майданом, коли багато підприємців виходили на центральну площу Києва з вимогою е, змінити вимоги податкового кодексу, пункти податкового кодексу. Ми також пам'ятаємо Олександра з Дня гніву, який так і не вдалося організувати. Так чи інакше, це молодий політик, який раптом з'явився, чи громадський діяч, який раптом з'явився на нашому небосхилі. І ці молоді люди, які трошки відрізняються від людей попередніх, звичайно, цікаві для нас, як і для вас, я думаю. Крім того, в нашій програмі буде Максим Курочкін. Максим Курочкін – це відомий драматург, російський драматург, тому що він пише російською мовою, але він і український драматург, тому що він киянин. Я пам'ятаю свої дуже сильні враження від п'єси «Кухня», яку в Київ привозив Олег Меньшиков. Ця п'єса якраз ставилася за, ну, власне, за твором Максима Курочкіна. Роботи Максима Курочкіна друкувалися в російських журналах «Esquire», він лауреат премії «Антибукер». Одним словом, дуже цікава і визначна в російській культурі постать, яка є нашим співвітчизником. І буде у нас ще одна постать, яка є визначною в українській культурі – Олег Скрипка. двадцять п'ятого і двадцять шостого червня в Києві розпочинається фестиваль «Країна мрій». Великий фестиваль етномузики, яку вже декілька років поспіль організовує Олег. Про це і не тільки ми будемо говорити з Олегом Скрипкою наприкінці нашої програми. Розпочнемо ми з проблем навколо нашого каналу, які Це вже такий серіал чи епопея, який для нас став справою принципу, тому що ми хочемо все ж таки довести, що ми живемо в гідній країні і не можемо дозволяти, і не хочемо дозволяти поступати з собою негідно або протизаконно. Е, нам було приємно, тому що ми отримали ліцензію на створення українсько-польського каналу в е, Польській краєвій раді з питань телебачення і радіомовлення. Сподіваємося, що цей канал, попри всі негаразди, які в нас в країні існують, все ж таки наблизить Україну до Європи, тому що нам здається, що можна навіть миритися з багатьма речами, якщо ми справді станемо членами європейської сім'ї, європейського співтовариства. І поляки, які є одним з основних моторів, одна з основних націй, яка допомагає Україні бути в Європі, які є часом більшими патріотами України, ніж самі українці, нам в цьому допомагають. Нам важливо відстоювати інтереси українців в Польщі, поляків на Україні і виробляти спільний продукт, може, на кшталт того, який робить польсько-німецький канал «Арте». Це громадський канал, у нас приватна ініціатива, але підтримана вже багатьма громадськими діячами і громадськими організаціями. Сподіваюся, що ТВі Europe, який ми заснували, буде цікавим телевізійним каналом. Про перебіг подій навколо того, що відбувалося в Україні з нашим каналом, спочатку невеликий сюжет, перш ніж ми перейдемо до розмови з Олександром Данилюком.
Боротьба каналу ТВі за можливість бути побаченим своїми глядачами загострилася одразу після президентських виборів дві тисячі десятого року. Компанії, які входять до медіагрупи «Інтер», подали судовий позов, щоби забрати у ТВі отримані на останньому конкурсі у Нацраді ефірні ліцензії на мовлення. ТВі, зрештою, програв, адже боротьба була нерівною, бо за «Інтером» стояв його могутній господар, голова ес бе у Валерій Хорошковський, який до того ж був і членом Вищої ради юстиції, органу, який, по суті, жорстко впливає на усіх суддів країни. Паралельно із цим Хорошковський застосував проти ТВі репресивний апарат спецслужби. Екіпаж групи зовнішнього спостереження ес бе у під офісом каналу був виявлений журналістами і згодом розшифрований. Спалахнув скандал. Сам керівник спецслужби постійно заявляв, що не впливає ані на суди, ані на редакційну політику свого телебачення. І навіть у прямому ефірі пообіцяв оприлюднити структуру власності «Інтеру», найбільшої медіагрупи країни.
Насправді, в мене дуже легко прослідкувати, звідки що береться, в тому числі, до речі, і компанії, які на сьогоднішній день володіють групою «Інтер», і де, як я заявляю, і це легко перевірити, якщо пан Княжицький захоче, я йому на протязі трьох хвилин це покажу, легко перевірити, що я є кінцевим власником. Це момент номер один. Звичайно, будь ласка. Ну це вже не ви перший хочете зробити, я це всім показую. Будь ласка, приїздіть до офісу, я все покажу.
Але не так сталося, як гадалося. Чий саме «Інтер» точно і досі невідомо. Але точно відомо, що Європарламент та інші авторитетні міжнародні інституції неодноразово нарікали на утиски свободи слова в Україні, зокрема на несправедливе позбавлення каналу ТВі ефірних ліцензій. Поза тим, в Україні хибна практика утисків незалежних телевізійних мовників продовжується. Журналісти ТВі вирішили заснувати нову телевізійну структуру «Інфо двадцять чотири» і попросили у Нацради з питань ТБ вже не ефірну, а супутникову ліцензію. За законом її мали б видати без жодних конкурсів, автоматично, але знову не дали. Буцімто не таке телебачення треба зараз робити в Україні.
Смотря ваш ролик, Я скажу, что на самом деле подсознательно всегда проявляется то, что является основой, и то, что вы будете нести. То есть вот Ира задавала вопросы просветницкая функция того канала, который вы сегодня презентуете. В презентации мы несколько раз услышали характеристики журналиста. Прямі і незручні питання. Сенсация. Агрессивно. Слово агрессивно прозвучало несколько раз. То есть информация агрессивная. Опять, то есть как бы есть нацеленность на какое-то поднятие, понимаете, как бы э, инфор, э, из, со дна всех неудобных на сегодняшний момент, или же как бы там придание этим вопросам, которые варятся сегодня в этой стране, э, потому что, естественно, она э, выживает и пытается какую-то, в общем-то, получить э, какой-то эффект, выстроиться как-то и пойти в разумное русло. И э, в данном случае, наверное, больше нужен информационный канал, который будет нести позитив. Я не один раз слышу от простых людей вопрос: да, мы не смотрим эти новости, потому что а что там, то убили, то расстреляли, то ограбил, то э, проворовался, то посадили. А где новости о том, что на самом деле действительно там, ну я не знаю, что-то культурное произошло, что-то э, там дети сделали, ученые изобрели.
Справді, журналісти задають багато незручних запитань. Нацрада відмовила їм у супутниковій ліцензії після того, як в ефірі програми розслідувань каналу ТВі вийшов сюжет про колосальну корупційну оборудку навколо закупівлі бурової вежі. В результаті монополіст НАК «Нафтогаз» сто п'ятдесят мільйонів доларів переплатив на адресу фірми прокладки із спільним офшорним корінням. Як відомо, Юрія Бойка, керівника усього паливно-енергетичного комплексу країни, як і Хорошковського, у пресі називали партнерами по впливовій політико-бізнесовій групі «Росукренерго». Звісно, вона не зацікавлена у розвитку незалежної телевізійної журналістики. І державний регулятор Нацрада з питань ТВ – зручна палиця для приборкування непокірних.
Репутація країни залежить від того, наскільки об'єктивно і точно її журналістика висвітлює події в цій країні, як в самій цій країні, як і за її кордонами. А країни, в яких журналістика розповідає те, що подобається владі чи окремим її представникам, зневажаються світом. Історія про українську цензуру – це історія, яка докладається не тільки компанією ТВі, це історія, яка визнана Європейським парламентом і іншими міжнародними інституціями. Це історія, яка, як відомо, зараз розповідається на багатьох міжнародних рівнях рухом «Стоп цензури». Я сам в складі громадської делегації приїздив до Сполучених Штатів, щоб розповісти громадським політичним діячам цієї країни про ситуацію в Україні. Чому? Тому що ми вважаємо, що уряд, який свідомо займається руйнуванням власної країни, не має права на жодний шелест міжнародних запозичень, щоб нашому народу вдалося якнайшвидше в умовах позачергових виборів президента, парламенту позбутися такої некомпетентної, хижої влади. Це дуже просто. Це проста позиція. І це позиція, якої, на нашу думку, мають притримуватися всі телевізійні канали країни, які мають допомогти тому простому чоловіку, про якого ви говорите, якнайшвидше отримати ефективну владу з ефективною позицією.
Зрештою, факт неправомірних дій Нацради встановлений вже юридично. Журналіст ТВі Артем Шевченко виграв судовий позов проти її керівництва, яке не захотіло ділитися відкритою інформацією про ліцензії, отримані у різні часи каналом «Інтер». Ним і володіє голова ес бе у Хорошковський. Таким чином, Нацрада показала, що стоїть саме на сторожі інтересів медіамагната від влади, завдання якого тотальний контроль над медіапростором і згортання свободи слова. Нещодавно канал ТВі отримав ліцензію на супутникове мовлення у Польщі і невдовзі збирається запустити європейську версію ТВі Europe.
Якщо коротко підсумовувати цей сюжет, е- в чому суть позова Артема Шевченка? Ми абсолютно переконані, що Хорошковський або каже неправду, або не договорює, або в тому разі, коли він каже, що є власником Інтера, або в тому разі, коли каже, що все його, все його майно, так зазначено в його декларації, коштує шістнадцять гривень. Десь він бреше. Ніяких документів він, звичайно, не показав. Хто є власником Інтера, досі невідомо. Ми абсолютно переконані, що канал Інтер діставав свої ліцензії з суттєвими порушеннями. І хотіли це довести людям. Звернулись до Національної ради з проханням надати нам документи. Національна рада нам відмовила, мотивуючи це тим, що ці документи має право мати тільки телеканал «Інтер». Не нам, а нашому журналісту Артему Шевченку, який, власне, розслідував це питання. Артем подав до суду, виграв суд, і суд зобов'язав Національну раду ці документи подати. Тепер ми всім покажемо, що група «Канал Інтер» отримала свої ліцензії з дуже суттєвими порушеннями. Якщо говорити про нібито існуючі порушення отримання ліцензії нашим каналом і незаконне позбавлення нас ліцензії, то те, що відбувалося з Інтером, взагалі виходить за межі будь-якої логічної законодавчої практики. Ще один дуже важливий пункт. Ми недаремно сказали, що е- відмовили нам в ліцензії саме після того, як журналіст Шевченко, який є одним з засновників групи «Інфо двадцять чотири», розповів про бурову платформу. «Дзеркало тижня» про це писало. Нафта, НАК «Нафтогаз України» провів конкурс між двома пов'язаними між собою особами, зареєстрованими в Великобританії, нібито для того, щоб закупити бурову платформу і добувати нафту і газ на шельфі Чорного моря. Так от, світова практика говорить про те, що такі е, компанії не можуть бути пов'язаними між собою, що тендер проходив непрозоро, що такі компанії не можуть забезпечити нормальну безпеку на Чорному морі. Ми всі пам'ятаємо, що сталося у Мексиканській затоці, коли мільйони тонн нафти вилилися в море і стали, в принципі, загрозою е, безпеки Сполучених Штатів Америки. У нас це може статися будь-коли, через нашу корупцію і наших посередників. Але добре, що ці компанії зареєстровані у Великобританії. Це дає змогу дуже багатьом людям подавати в суди не тільки на Україні, де вони контролюються, а й в інших європейських країнах. Що, я вас переконую, буде зроблено. Ми будемо відслідковувати цю справу, будемо виводити на чисту воду всіх, хто намагається обманути так чи інакше український народ. Олександр Данилюк у нас в студії. Добрий вечір, Олександр.
Доброго вечора.
Дякую, що ви сьогодні до нас прийшли.
Е,
Дякую за запрошення.
Олександре, ми вас побачили, ну, люди, які займаються політикою, може, трошки глибше, чули про вас і раніше, люди, які займаються поезією теж, я потім скажу чому. Але е, я особисто вас побачив, коли відбувалися акції в, серед підприємців. Е, з'явився новий молодий політик, потім ви почали раптом робити е, День гніву в Україні. Розкажіть трошки про себе. Звідки ви з'явилися? Ви раніше займалися політичною діяльністю?
Ну, власне, в контексті виборної політики, або, скажімо, боротьби за місця у владі, ні. Але ми, і я особисто, і члени моєї команди достатньо давно займаємося тим, що намагаємося через структури громадського лобіювання впливати на формування державної політики. В першу чергу, звичайно, це завжди стосувалося регуляторної політики, оскільки я очолюю е, структуру, яка займалася саме е, регулюванням підприємницької діяльності, але ми завжди були соціально відповідальними, і тому сфера наших інтересів не обмежувалася підприємництвом. Е, у нас були, там, скажімо, абсолютно, скажімо, не, не ну, якщо взяти Всеукраїнський центр сприяння підприємницькій діяльності, який я очолюю, він е, все ж таки був соціально відповідальним, але бізнесом. Тобто він був орієнтований на заробляння коштів і на супроводження кампаній по захисту інтересів галузей і підприємців в цілому. В той же час були правозахисні організації, які ми фінансували, які не ставили перед собою ціль за...
Ми фінансували. Ви бізнесмен?
Ну, Всеукраїнський центр сприяння підприємницькій діяльності – це, безумовно, підприємницька структура. Звичайно, інша справа, що це соціальне підприємництво, але ми не живемо на гранти, хоча нас в цьому звинувачували, і майже не отримуємо інших коштів, окрім тих, які ми заробляємо на супроводженні таких от проєктів.
Давайте подивимося коротко вашу візитку, тоді продовжимо розмову.
Олександр Данилюк, координатор громадського руху «Спільна справа», народився і виріс в Києві. Мама лікар, тато науковець. Правозахистом почав займатися в студентські роки. Очолив правозахисну організацію «Правове суспільство». Магістр правничого регулювання економіки, адвокат. В дві тисячі четвертому представляв кандидата в президенти Ющенка в Донецькій області. Захищав Бориса Панчука, видавця книги «Донецька мафія». Здійснював правовий супровід низки загальнонаціональних кампаній з протидії виборчим фальсифікаціям. дві тисячі восьмого року в рамках кампанії «Київ без Черновецького» був ініціатором позову щодо зняття чинного мера з виборчих перегонів за використання службового становища. дві тисячі четвертого року очолив Всеукраїнський центр сприяння підприємницькій діяльності, який займається захистом індивідуальних та колективних прав підприємців. Брав участь у більшості загальнонаціональних протестів підприємців останніх кількох років. Розробник національної антикризової програми, яка в багатьох аспектах була впроваджена попереднім урядом, Через системне громадське лобіювання. Автор низки поправок до податкового кодексу, зокрема щодо скасування принципу винуватості платника податків. Спеціаліст із залучення прямих іноземних інвестицій. Автор книги «Преторіанці. Після і до революції», яка дві тисячі дев'ятого року отримала держпремію імені Антонича. Професія громадянин.
Професія громадянин, це звучить цікаво. Е, тобто ви, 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 я так розумію, ви громадський діяч в більшою мірою, так?
Мені здається, що я громадянин більшою мірою. Це означає, що в мене є не лише обов'язки перед державою, як у кожного нормального громадянина, але і певні права по відношенню до державних службовців, які, в принципі, покликані втілювати політику в державі і працювати на благо громадян, і мене в тому числі,
А Бориса Пінчука ви захищали як хто?
як адвокат.
Тобто ви юрист за фахом?
Так.
Я, я...
Я магістр правового регулювання і діючий адвокат. У мене немає конфлікту, який би забороняв мені, оскільки я не є державним службовцем, я можу займатися адвокатською практикою.
Ви мені знаєте, кого нагадуєте? Є такий Навальний в Росії, ми про нього розповідали. Він теж, як мені здається, юрист за фахом, і раптом він почав представляти інтереси міноритарних акціонерів, ще когось. Він зробив свій блог, тобто він і відомий блогер, і адвокат, і такою от діяльністю схожою до вас займається. Чи ні? Ви слідкували за його діяльністю?
Ну, я не можу погодитися з цим, оскільки е, ну, все ж таки ми, ну, я маю на увазі я і, і, і наша команда, ми, ми все ж таки займалися завжди якимись не лише інтернет-речами, а такими реальними речами і, і реальною о, вуличною демократією, в тому числі, до речі, не лише за, за, за часи Януковича, але і коли Тимошенко ще була прем'єр-міністром, у нас були достатньо радикальні акції. В тому...
А які в той час були у вас радикальні акції?
Ну, ми входили в, в комітет підготовки акцій автомобілістів, який, як ви пам'ятаєте, який був проти, скажімо, законопроекту по внесенню змін до там, ставок технічного огляду.
Який був проти Тимошенко?
І коли, якщо ви пам'ятаєте, в дві тисячі дев'ятому році, по-моєму, ми блокували декілька днів урядовий квартал. І хочу сказати, що якщо сьогодні нас в буквальному сенсі кидають за ґрати за нібито пошкодження якоїсь там плитки на Майдані, то у дві тисячі дев'ятому році, попри те, що об'єктивно було блокування вулиці, і воно там тривало три дні, і це було незручно міністрам добиратись на роботу і народним депутатам, але жодної кримінальної справи порушено не було, і тому очевидно, що є різниця в засобах впливу на владу тоді і зараз, і є різниця в наслідках для громадських діячів, тому що, як ми знаємо, в Європейському Союзі діє правило, що, в принципі, громадські діячі і громадські активісти під час своїх протестів ну, не повинні переходити певну межу, і тоді держава теж певну межу не переходить. Це правило називається умовно серед спеціалістів «ми вас не стріляємо, ви нас не саджаєте». Так? Тобто, допоки на вулицях протестувальники не починають стріляти у владу, і не лише на вулицях, то, відповідно, влада не застосовує такі репресивні заходи. Тобто навіть під час, скажімо, кидання каміння і там коктейлів Молотова, і достатньо, ну, різких от таких от всяких виступів, зазвичай все обмежується достатньо жорстким розгоном і адміністративними арештами. Після цього активістів випускають, і за рахунок цього зберігається певний хиткий мир і певні правила гри між представниками уряду і незадоволеними громадянами.
А за що ви боретесь взагалі? У вас є якісь політичні погляди? Бо те, що ви громадянин, я вже зрозумів. Що вас не влаштовує в сьогоднішньому житті?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що е, на сьогоднішній день, е, власне, як і двадцять років поспіль, Україна е, знаходиться в такому квазідемократичному якомусь стані, ну, а зараз, в принципі, не демократичному, який не дозволяє вибудувати е, ту державу, про яку ми мріємо. Якщо ми не змінимо політичну систему, ну, я думаю, що е, кожен приблизно розуміє, яка це держава.
А яка це держава?
Це держава, в якій є справедливість, в якій немає корупції, і де всі ресурси держави йдуть на задоволення потреб її громадян в тій чи іншій мірі, тому що не лише освіта і медицина, але й оборона – це теж потреби громадян. На сьогоднішній день у нас очевидно, що держава працює на інтереси невеликого кола осіб, які є здебільшого представниками великого олігархічного капіталу та корумпованого чиновництва, яке часто навіть не є здатним для того, щоб створити собі якесь монопольне підприємство, або просто вкрасти підприємство. Вони крадуть гроші і складають їх там десь за кордоном. Тому проблема основна України за двадцять років – це безвідповідальність влади. Тому що справжня демократія – це не лише можливість обирати владу, але й можливість її відкликати. Тому що це принцип, який діє при наймі на роботу, а фактично і президент, і вся вертикаль.
Ну от якби ви створювали зараз політичну партію, от в Європі ми звикли, що є традиційний розподіл, там християнські демократи і соціал-демократи, ліві і праві. Ну я приблизно кажу, якщо брати там Німеччину, так, або там е, ліберали і консерватори, чи лейбористи. Е, в нас цей розподіл проходив завжди так по кордону, не зовсім по Дніпру, але ось українці, ось там люди, які голосували, голосували, наприклад, ну я маю на увазі українці, культурні українці. А ось там Схід, який голосував там за того ж Януковича на тих же виборах. Він по такому культурному принципу цей розподіл проходив. Якби ви створювали партію, ви б яку ідеологію вибирали? Чи вона не потрібна?
Справа в тому, що Україні сьогодні, ну, власне, потрібна не політична партія, а потрібен громадянський рух, тому що фактично у нас не заснована досі та республіка, яка задекларована в Конституції, тому що українська держава не є, на превеликий жаль, демократією і не є республікою, тому що громадяни досі не є дійсно справжніми носіями державного суверенітету і державної влади. Тому сьогодні ми говоримо про загальну громадянську платформу, і е, якщо е, сьогодні є певний привілейований клас і там неофеодальний, який, як я вже казав, складається з е, представників чиновництва корумпованого і олігархату, то для того, щоб почати розбудову якоїсь політичної системи, де будуть справжні політичні партії, а не проекти там, і таке інше, нам потрібно забрати владу і віддати її громадянам. Для того, щоб вони могли е, на чесних виборах, е, не сфальшованих, обирати собі ту владу, яка е, буде обіцяти ті речі, які вважаються ними прийнятними, і яка буде мати можливість у випадку невиконання цих обіцянок не чекати п'ять-десять років, а просто відкликати таку владу, ну, фактично, як звільняють.
Тобто відкликати не через механізм виборів? Чи через механізм виборів?
Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас е, є склалася дуже цікава ситуація. Формально ані президент, ані Верховна Рада, ані уряд не є легітимними. Це визнали достатньо поважні європейські інституції, Венеціанська комісія ПАРЄ, величезна кількість фахівців в галузі конституційного права. Самовільно привласнивши собі повноваження, президент і його більшість здійснює що завгодно в цій країні. І ми навіть не можемо припинити цей процес через е, якийсь зрозумілий правовий механізм. Наші спроби минулорічні організувати референдум по відкликанню президента і Верховної Ради розбилися об те, що Центральна виборча комісія, яка мала би дати нам е, мандат на проведення е, такого референдуму, вона цей процес заблокувала. І ми стали заручниками того, що у нас немає жодної незалежної структури в державі, в державній владі, яка могла би стати сьогодні на захист конституційних прав громадян і на захист республіки в цілому. Тому те, що стосується нашої ідеології, сьогодні ми вважаємо, що одне з найважливіших і фундаментальних змін в політичній системі, які мають відбутися, це закріплення простого, незалежного від влади і від державних службовців механізму по відкликанню будь-якої посадової особи, від президента до сільського голови. Тоді не буде можливості йти на вибори з голослівними обіцянками, не буде можливості е, просто красиво брехати людям. І тоді зрозуміло, що доведеться витрачати ті мільярди, які витрачаються на передвиборчі кампанії, не лише на політтехнологів і піарників, але і на фахівців в галузі економіки, права і таке інше. Доведеться писати справжні програми, вони не будуть такими солодкими, безумовно, але вони будуть справжніми і вони змушені будуть їх втілювати. І це дуже важливий момент.
Я вас на секундочку перерву, оскільки, по-перше, наша адреса в Фейсбуку, телепрограма «Вечір з Миколою Княжицьким». Ви можете ставити запитання, ми будемо переадресовувати їх нашим гостям. У нас є запитання, ми їх задамо після реклами.
Коли волосся втрачає міцність, потрібні професійні засоби. Новий Сіосмен з ефективною